Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. третього травня в усьому світі відзначають День сонця. Цього дня проводять круглі столи на тему сонячної енергетики. А от чи побачимо ми сонечко за хмар третього травня, дивіться далі.
Привіт усім, мене звати Олег. Зараз я вам розповім прогноз погоди на третє травня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град, вітер сильний, температура повітря чотири-дев'ять тепла, вдень дванадцять-сімнадцять тепла.
Всім привіт! Прогноз погоди на третє травня для тернополян. Хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, грози, вдень град, вітер сильний, температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла.
третього травня відзначають День пам'яті святого Федора. У цей день було прийнято відвідувати померлих родичів на кладовищах. А також, якщо цього дня падає дощ, не розчаровуйтеся, бо він віщує гарний врожай, так каже народна прикмета. А у мене все на сьогодні. З вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!